Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Лесин СадоК. Сьогодні у нас тільки шістнадцяте квітня, а я вже висаджую баклажани і перець у відкритий ґрунт. Е, чому я це роблю так швидко? Тому що у мене сталася така проблема. У мене дуже сильно е, в хаті переріс перець і баклажани. Перець уже почав цвісти, ну, ще не почав, але вже має бутончики. Тому я вирішила, що краще все-таки його висадити.
Садити.
Я буду накривати його дугами з агроволокном і плівку ще наверх. Тому думаю, що все буде добре. Я добре захищу його від холоду, бо в нас ще передають похолодання. Але я вирішила все одно, що краще все-таки перчик уже виносити в відкритий ґрунт, бо він уже мучиться, коренева у нього вже дуже ем, велика, вже навіть не вміщається в стакан, тому такі міри я вирішила приймати. Сьогодні у нас дуже гарна погода, паде теплий дощик. Дуже давно вже не було дощу, рослинки вже дуже хотіли дощику, всі радіють. Ось я маю таку високу грядку, зробили цього року. На низ грядки я давала гілки з листям, потім ґрунт з городу, простий городній ґрунт. Далі йшли картони для того, щоб захистити від бур'янів. Далі ще пісок і ще трохи городнього ґрунту, а далі трохи торф'яного субстрату в переміжку з біогумусом. Ось така класна поживна грядочка вийшла. Я думаю, що рослинкам сподобається. Ось як я висаджую баклажанчики. Я викопую е, таку ямку, заглибинку, е, на низ е, даю е, цибулеве е, лушпиння е, і потім додаю ще трошки біогумуса і висаджую перчик. Друзі, я вам хочу показати, яка класна коренева в перчика. Гляньте, який красень. Ось такий красунчик. Уявляєте, як він уже хотів висаджуватись. На низ, як я вже казала, пішло цибулеве лушпиннячко ось там. Зверху пішло трошки біогумусу. І тут іде вже наш перчик.
Ось так, трішечки його далі від баклажана, щоб у них був простір. Все, закопуємо. Ось так по семидольні листочки перші. Ось такий красунчик. Друзі, ура! Я висадила перці і баклажани. Ось така в мене вийшла грядка. Зараз я буду накривати всі ці овочі агроволокном плівкою. Дуже сподіваюсь, що буде все добре. Вони гарно приживуться і дуже сподіваюсь, що не замерзнуть.
Тому що
Що вже сьогодні на ніч у нас зниження температури до плюс сім, а це вже дуже мало для таких теплолюбивих овочів, як перець і баклажани. Друзі, напишіть, будь ласка, чи ви практикуєте висадку овочів ось так під дуги, під парнички, ем, і як у вас успіхи, ем, чи є у вас врожай, якщо так швидко висаджувати. Може, ви теж вже висаджували щось.
щось.
Теплицю, я знаю, багато людей вже висаджували овочі, а от у відкритий ґрунт ще ніхто не ризикував. Ось я перша ризикнула <clears throat> і сподіваюсь на хороший результат. Друзі, підписуйтесь на мій канал, будь ласка, ставте мені вподобайку, буду дуже вам вдячна.
На.
Буду вдячна вам за перегляд мого відео, е, і за коментарі. Слава Україні, друзі!
І на кінець я вирішила ще додати відео, яке зняла за декілька днів по тому. У нас був заморозок вночі мінус один, і я вирішила вам показати, як добре почувають себе рослинки.